Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам за нову програму, яку запускає ВГ. Вона у нас тимчасово називається «Знову в строю». Тобто ми можемо запрошувати неактивних гравців, отримувати за це нагороди. Я так розумію, ті люди, які повертаються, також зможуть отримати нагороди. Зараз я про це більш детально розповім. У другій частині відео хочу перенестися до гаражу для того, щоб поговорити про натиск. Тому що вчора я пройшов кваліфікацію, отримав уже нагороди за виконання тижневих завдань. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з цієї програми «Знову в строю». Запрошуйте через персональне посилання бійців, що не билися у випадкових боях, щонайменше 60 днів. Ви отримаєте цінні нагороди за кожного танкіста, що повертається. Доступна у нас ця програма з 6 вересня 12:00 до 23 вересня 12:00, тобто не дуже довго. І що ми можемо отримати? За кожного танкіста один день танкового преміум аккаунта, 3 бойові завдання на X5 досвіду за кожну перемогу і 2 строкові резерви 7-дневні на плюс 50% до кредитів на 1 годину. Але саме цікаве починається далі, друзі, тому що дивіться, що зазначає ВГ. Ви можете поділитися цим контентом із друзями і запросити їх повернутися до World of Tanks. І є от така от картиночка, дуже цікава, друзі, тому що в першому рядку ми бачимо прокатну техніку на 7 днів, наприклад, CS-52C, 7-дневний прокат Бачатільйон Бурасгуе, дуже хороша машина, 7 днів прокату АТ-60 і 7 днів прокату Tiger Mouse, також непогана машина. Також бачимо тут 750 тисяч кредитів, 7 днів танкового преміум аккаунту і навіть поліпшену бойову перепустку для глави Темрява на горизонті. Нагадую, що поліпшена бойова перепустка, якщо брати одну главу, коштує 2500 золота. Тобто непогана штука. Але не все так просто, тому що дивіться, от те, що зазначено із зірочкою, з однією, для неактивних понад 120 днів гравців тільки зможуть отримати. Тобто, дивіться, АТ-60, от з цього переліку нагород отримають гравці, які неактивні понад 120 днів. Тобто, крім, наприклад, CS-52C і Бураска, АТ-60 от 120 і більше днів, якщо не активні, от ті гравці й отримають. Ті, хто понад 240 днів, ще отримають додатково до цих всіх нагород 7 днів прокату на Tiger Mouse. Тобто не всі отримають прокат на Tiger Mouse і не всі отримають прокат на АТ-60. Ну я так розумію, що цю прокатну техніку будуть давати тим гравцям, які повертаються, друзі. Скажіть мені, будь ласка, якщо ви вже спробували цю програму, так скажемо, на комусь, що хтось прийняв, хто що отримує, тому що я по цих картинках, по цій інформації так і не зміг зрозуміти. Я зрозумів, що командир, напевне, отримає оце день прему бойові завдання на XP досвіду, І два строкові резерви семидневні. А рекрутер, той, хто повертається в гру, я так розумію, що буде отримувати оцю техніку, яка на прокат, тільки в залежності від терміну відсутності в грі, він відповідно буде отримувати ААТ-60 додатково або ще Tiger Mouse. Тепер давайте перенесемося до гаражу і поговоримо про натиск. Що стосується натиску, то вчора я пройшов кваліфікацію, відповідно зіграв 10 своїх боїв, так само як і ви проходили кваліфікацію. По перемогах було дуже погано, якщо чесно, тому що тільки 4 бої в мене були переможними. Тобто навіть половини 50% перемог у мене не було. Але я в кожному з цих боїв старався наносити по максимуму шкоди. Тобто в першому бою у мене там було 500 шкоди, в інших боях було 3000, 3,5, 4000. В залежності від ситуації були там декілька боїв, коли мене, наприклад, командою супротивника взагалі зносили повністю, тобто я там 1200 чи 1500 дамагу тільки встигав накидати, грав на двох машинах або на суперконвейері, або на об'єкту 430У, в залежності від мапи, від рельєфності і так далі, і так далі. Коротше кажучи, мене закинуло в ранг бронза на 700 очок. От у мене було 700 очок, я сьогодні і вчора відповідно катав, виконував бойові завдання і зміг ще трішечки їх накопити. Тобто підняти свій рейтинг, 875 очок на даний момент у мене знаходиться. Розумію, що це не прямо лінійно, друзі, так само як і ви, я то вперед, то назад відкочувався, але заради справедливості скажу чесно, зараз знімається трішки менше очок з вас при поразках, якщо ви стараєтеся в топ-3 входити. Це є таке. Тобто можна, якщо ви, наприклад, пару боїв програли, але набивали, виходить непогано дамаг, то за один хороший бій, якщо ви в топ-1 будете потрапляти, ви можете відбити і ще зверху десь 8-10 очок накопити. Ну, наприклад, от за дві поразки у вас там забрали, наприклад, в районі 30 очок, а ви можете за одну перемогу взяти десь 42 очка. Тобто ви розумієте, так, що там 8-10 очок ще можете зверху накинути. І це, безумовно, плюс. Друге, це виконання бойових завдань. Дивіться, вже один день буквально залишився до перезапуску цих завдань, тобто вихідні дні. Сьогодні субота, завтра неділя, в понеділок вже будуть щотижневі завдання наступного тижня. Старайтеся їх виконувати, заробляйте оці монети натиску, забирайте 250 бон, забирайте срібло, дні преміум аккаунта, все це зрозуміло само собою. І за 6 тижнів ви зможете ще забрати збільшену снарядостійкість. Я її буду ставити, от, наприклад, на об'єкта 430 У, тому що я його використовую в натиску для того, щоб збільшити йому ХП Це дуже класне обладнання. Плюс до того, дивіться, я, наприклад, перейшов у бронзу, так само, як і багато хто з вас, я не знаю, можливо, когось і в залізо закинуло, але це дуже мало, я думаю, людей. Дехто писали навіть у срібло, закидало, це дуже круто, вам пощастило. Дивіться, тут у нас виходить яка ситуація. Я зараз у рангі бронза, і бачите, мені нарахували прапор перший за залізо, за ранг, другий прапор за бронзу. Якщо я, точніше, коли я перейду в срібло, мені нарахують ще один третій прапор. І це буде дуже круто, друзі, тому що якщо ми навіть будемо до срібла доходити і в ньому утримуватися до кінця кожного сезону, то вам нарахують в річну нагороду от Стінгера. Унікальну акційну машину 10 рівня. Звісно, це копія Т-57 Heavy, але тим не менш це унікальна така нагорода. Плюс до того ви зможете отримати обладнання, експериментальне обладнання Т3, будь-яке на вибір, яке захочете. Це також не менш важливо, тому що воно дуже корисно. Це те, що стосується нагород. По магазину натиску все зрозуміло і так. Я, от, наприклад, у рангі бронза. У мене доступні зараз оці от товари, коли перейду в срібло, будуть доступні оці от товари, включно із закритою системою вихлопу. Звісно, я її брати не буду. Я краще бони буду збирати на техніку або на КПЗ-50Т, або подивлюся. Ну і відповідно, чим вище ви по рангам будете просуватися, тим більше будуть у вас знижки на оці от товари. От, наприклад, я вже перейшов у бронзу, у мене тут є знижечка невелика, але тим не менш на Шкода Т-45. Знаю, кажуть, що машина не грабельна, я навіть на характеристики цієї машини ніколи так і не дивився, не розбирав. Ну і якщо ви хочете, наприклад, знижку на 3D стиль або на експериментальний приціл, то вам як мінімум треба у срібло перейти. Якщо ви перейдете в ранг золото, то тут уже товари максимальні відкриваються бонового магазину натиску. Тут уже Charlie Main оце відкривається, 114 SP2 можете купити, поліпшений компресор або удосконалена бортова передача. Непогане таке обладнання, хороше для багатьох машин воно буде пасувати. От таку я інформацію коротко вам хотів сьогодні розповісти. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих змін, які зараз відбуваються в натиску, чи простіше стало грати, взагалі, куди вас кинуло після кваліфікації, тому що багато вже хто писав у попередніх відео, як вони пройшли кваліфікацію, що там по 8, по 7 перемог було. Це дуже круто, у мене в минулих сезонах, так само, як і у вас, було дуже багато перемог. Але що тоді, що зараз, мене просто-напросто закинуло в бронзу. Нічого страшного, перейду в срібло і буду там бодатися, подивимося, чи зможу дійти до кінця цього сезону. От він у нас буде до 14.10.2024 року.
в сезон лазурної мантикори, чи я зможу перейти, наприклад, у золото. Якщо не зможу, буду в сріблі, нічого тут страшного також немає, тому що річну нагороду і так зможу забрати. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.